Це фінал соціального холостяка. Різні випробування, нестандартні побачення та неочікувані зустрічі. І все для того, аби холостяк знайшов своє щастя. Ту саму квартиру він вже має, а як щодо коханої?
Я піду першою зіркою звідси.
Декілька серій учасниці боролися не лише за серце головного героя, а й за власне гніздечко у відомому Ж К.
Моє сердечко вкрала будівельна компанія «Соціум».
На що вони готові заради перемоги?
Та взагалі на все.
Кого врешті-решт обере соціальний холостяк?
Я такого не очікувала.
Цей проект в першу чергу дав мені безліч емоцій та вражень. Я не очікував такого. Юля мене дуже сильно здивувала. Коли я йшов сюди, <laughs> я навіть не здогадувався, що мене чекає. Впевнений, дівчата теж відчули насолоду від цього шоу.
Я розчарована.
Я не буду про це говорити.
Всі учасниці на мене справили дуже гарне враження. Ну, вони всі хороші, дуже гарні, нормальні.
З неї такий дизайнер, як з мого пижика Ауді.
Ти сюди приїхала квартиру облаштовувати чи машину?
Головне зараз обрати ту саму переможницю, з якою переїду в свою нову квартиру від будівельної компанії Socium Developer.
Чотири претендентки і лише одна троянда. Для кого ж вона?
Важко зробити вибір. Кожна з них по-своєму особлива. Ну, от, наприклад, Дана. Вона мене вразила своєю рішучістю. М-м, оцей хайлайтер в неї рожевий отут. Ну, десь в американських фільмах щось таке, ну, я в цьому не розбираюсь. Каріна для мене от якась специфічна, але в цьому її родзинка.
Ненавиджу родзинки.
Вона чітко розуміє, чого вона хоче. От і в квартирі, і в сім'ї. Гарна дівчина. От десять з десяти, як зараз кажуть. Юля. Саме її я покликав на перше побачення. Я не знаю, де її такому навчили. Дуже кмітлива і розумна. Вона мені одразу сподобалась. Все знає, на будь-яку проблему знайде рішення. От вона свою ще машину має, оцього пижика. От я би на цьому пижику і сам би покатався. Класна чувіха. <laughs>
Ану, Андрію, перевіримо. Ти їй квартиру в Ж К Козацький, а вона тобі свою машину. Обміняєтесь?
Я нікуди не спішу. Хто спішить, той Бога насмішить. Я лиш придивляюсь. Аліна, Аліночка, підкупляє вона мене чимось. Вона і працює, і вчиться, це одразу заслуговує на повагу. А ще й вона дизайнер, і ну, ми точно зекономимо на дизайні інтер'єру.
Я думаю, він вже визначився. Хоча навіть якщо це не я, я все одно хочу квартиру в цьому Ж К.
Ще пак, адже будівельна компанія Socium Developer відповідає за преміум якість, сучасне планування та швидке будівництво у різних мікрорайонах Івано-Франківська.
Я готовий оголосити, хто буде переможницею.
Мені, як я думаю, і вам кортить дізнатися, хто ж з учасниць зміг зачарувати холостяка та привласнити квартиру. Тож вмощуйтесь зручніше. Це фінал проекту «Соціальний холостяк». Що вирішив головний герой? На кого з дівчат впав його вибір?
Я обирав серцем.
Дівчата, дякую, що ви тут. Мені було приємно з вами познайомитись.
Коли він почав церемонію, то говорив як маленький хлопчик, який хоче кинути.
Це рішення було непростим.
Та що там взагалі обирати? Я, я і ще раз я.
Корона на голові – це не суперклей на будівництві. Її не знімеш.
Я готовий назвати ім'я тієї, хто перемогла у проєкті «Соціальний холостяк».
Це він про мене, я вам точно кажу.
Я довго не знаю, як сказати, і вважаю, що кожен з вас заслуговує на власне сімейне гніздечко. Тим не менш, троянду сьогодні я дам кожній з вас я дарую окрему квартиру від будівельної компанії Socium Developer. Знаєте, я зрозумів, що ви радієте моїй хаті більше, ніж мені та моїм подарункам. Тому замість омріяної каблучки я дарую вам ключі.
Розклала я карти Таро і зрозуміла, що Андрій не моя доля. Але знаєте, це і без карт видно. А от квартира моя.
Це треш, це ж треба якось речі перевезти.
У мене буде власна квартира!
У мене немає слів, щоб це описати.
Я вважаю, вони заслуговують на це. Мені подобається кожна їх ідея та те, як вони бачать цей ремонт. Ну, але я лише можу побажати їм удачі. <laughs> Ну, як кажуть, тільки ремонт перевірить стосунки на міцність.
У шоколаді не лише наші учасниці, а й глядачі. Якщо ви стежили за нашими серіями, були активними в соцмережах та поширювали наше шоу. Найактивнішому прихильнику та найзалайканішому коментарю ми даруємо вікенд у Карпати. Не зволікайте, хапайте шанс та проведіть вікенд у горах. Це був фінал проекту «Соціальний холостяк». Як вам такий кінець реаліті-шоу? Діліться у коментарях.